Всім привіт! Е, і так, доки відео не почалось, можете вже поставити лайк, або дізлайк, або написати коментар, е, чисто так для затравочки. Наступне. Е, перше, що хотілося сказати, це купив петлічку. Канал росте, вже мега топовий контент. Але добре, без жартів. Е, так як я останнє відео випускав там про крушовіці, всякі козли, там Старопрамен е, імпортний. І воно так собі зайшло, бо я зрозумів, що вам потрібно таке, що прям, скажімо, з народу щось попроще, щось поцікавіше. А навіть думав взяти, спробувати розумний вибір пиво з А Т Б. Хоча стидно навіть купувати, але ну, для контенту можна буде. А, так, почнемо. Що сьогодні? Сьогодні прям по «Жигулям». А, відразу скажу, що взяв е, те, що в мене було біля роботи. Тут в, в одній тільки мережі познаходив е, оці «Жигулі». А, хотілося ще взяти е, Жашківське, жигулівське, але його не було в такій тарі. А я завжди намагаюсь брати плюс-мінус однакові тарі, але якби я взяв там двуху там або полторуху в пластику, то це було б, напевно, не сильно коректно порівнювати. І так, чому по «Жигулям»? А, думаю, що через, може, декілька років вже не буде такого, такої навіть назви, тому що це пиво, якщо брати історично, то воно, о, здається, називається віденське. Це віденське пиво. Там, і про історію цього пива можете подивитися на других каналах, там де починається з такої бурхливої історії. А я почну просто пити, дивитися, що воно таке. Ось. Ага. Відкривачки в мене немає, і вже погнув ложку. За ложку ось лайк можна і поставити. І так, перше у нас тут Уманьпиво жигулівське. Бокал. Буду потрохи куштувати. А, так, ще можна вставити там пораду. Я оцінював один смаколик і казав, що може тут вставлю, якщо буде мені не впадло. Але зробимо коротенький такий формат, обзор на щось до пива. Це хмизок мюнхенський, тут я намагався відкрити, але не вийшло. А, так, тульчин, тульчин, знаємо, одноіменне масло. Тут у нас є, дивіться, пряність і гостринка. Або це п'ять з п'яти, або на касі повинні були спитати, вам остре чи не гостре, і так, типа, ну, Зробіть середнє. І касирша така. Зараз. Що? І касирша така, ага, ну, середнє от так. Ось так. Фік. Все, середнє. Так, коштувало це добро до пива сорок гривень за п'ятдесят грам, тобто ж за сто грам це вісімдесят десь гривень. Тобто за кілограм вісімсот. За вісімсот ніхуя собі ковбаса повинна бути. Так, ну, куштуємо. Пиво я не брав під нього. І можу сказати, що гостроти взагалі немає. Звичайний хмизок. Ну, нормально, нормально. Але нічого такого на вісімсот гривень за кілограм. Можна взяти обалденну ковбасу, куди дешевше. Можливо, напишіть коментарі, покажу, яку охеренну ковбасу взяти під пиво. Взагалі кайфово. Поїхали. Ем, там був смаколик, я його куштував і сказав, що можу порадити за невеликі кошти ковбасу, яка буде прям під пиво. Кайф. Ось такий ось новиночка. Е, це Барселона. Тут номер двадцять один. Е, не тіште себе якимись ілюзіями, бо такий прям мажористий, мажориста упаковка. Це Глобіно робить, тобто в Україні. А, і доволі таки непогана. Ми брали до цього, я куштував іншу, тут Барселона, а там була якась друга віденська або щось таке, не пам'ятаю. Але була ось дуже кайф. Саме це добро коштує сто... Мені обійшлося сто вісімнадцять гривень, там десь, якщо без акції, сто тридцять гривень. Я вважаю, це непогані гроші. Тут триста грамів. Якщо брати оці кабаноси і тому інше, можете порахувати, скільки вийде за аналогічну вагу.
Ледве не забув. І треба зняти, що ж в цій колбаски такого прикольного. Як ви бачите, блистить. Ось така всередині. Аромати, жаль, не передає камера. Але, о, дивіться. Ось такий. Ось зараз світло трохи. Во. Прямо як в рекламі. Ось така ковбаска. Я раджу. Ціна, якість, в принципі, топ.
Ось. Слухайте, ну, це доволі таки приємненьке. А.
Так, що перше? Це солодове пиво, трошки зі солодкістю. А, по легендам, десь я чув, розповідали, що те саме жигулівське, яке було в Радянському Союзі, воно було ахереть яке солодке. Чисто із-за того, що були плани, пиво не дображувалось, і там воно було, як, ну, сахара не до кінця розщеплялись. Цукри. О. Е, і тому ось, може, оце Уманське хотіло саме той смак е, повторити. Але воно повинно бути, напевно, не таким. Е, віденське трохи інше. Як воно стало жигулівським? Коротше, як звичайно, росіяни віджали заводик у чуваків, які із Європи приїхали, відкрили його, яке воно було віденське, варили пиво. І подумали, що ніхіра собі назва не досить комуністична, тому треба назвати Жигулівське. Ось. Так, все. Так, поїхали далі. Я вже відкрив. Наступне Оболонь. Жигулівське від Оболоні. Саме це Жигулівське з червоною етикеткою, як його називали. А гроза всіх електричок. Ось, е, дивився я відеоогляд, якщо не забуду, десь тут напишу канал, а, мені не шкода, а, ось, е, своєю популярністю ділитись. Ось, е, то там на каналі чувак, який розбирається досить, я думаю, фахово, ну, може не фахово, але трошки більше, напевно, в пиві, в такому пиві, то він сказав, що це, хоч воно і саме дешеве, воно, воно, здається, найавтентичніше. Ось, поїхали. Так, ну, те було солодове, це більш легке. Тут навіть, ну, я б не сказав, що більш легке, воно трошки на запах якби охарактеризувати. Ну, я, напевно, скуштую і потім щось скажу про нього. Давно я його не пив, років, ну, дай Боже, десять, напевно. Ось, <clears throat> ну, що можу сказати, воно не таке солодке, тому мені воно приємніше зайшло. Я не люблю таке дуже солодке пиво, тому перший варіант не сильно. А, але тут солодовості менше.
Кстати, по кольору таке. Здається, що раніше воно було темніше трохи. Напишіть, хто знає. А, і ще можете написати одного десь десяти, як краще з цим звуком, чи без, чи в Радянському Союзі було краще. Ось, ну. Ну, поки що нічого не можу сказати. Воно якесь таке рівне. Досить рівне. Воно не солодове, не хмільове. Е, просто як пиво. Е, навіть без якогось виразного такого смаку. Звісно, це не Зіберт. Е, Зіберт той мені щось не сильно. Щось літає. Е, ось. Так, трохи відсунуся, то півголови не видно. Так ось, Зіберт взагалі мені не заходить, бо воно якесь дивне на смак. Досить пусте, водянисте. І от це не таке. Трошки більш наповнене смаком, але все ж таки цікаво спробувати опілля. <laughs> Ось. Поки що воно якесь посередині. Це уманське, воно більш виразне, більш таке насичене, але з, з оцею солодкістю, яка мені не дуже до вподоби. <clears throat> Ой, щось. Е, тому буду пробувати опілля. Відкриємо. А це виліємо. Так. Сполосну. Звісно, я зараз під футбольчик ще колбаски собі наріжу, але треба закінчити з випуском. Так, наливаємо трошечки. Угу. Ой, щось на запах воно мені взагалі відразу так дало. М-м-м. Цікаво. Ну, на запах воно як опілля. <laughs> Ну, в нього є такий характерний аромат. Такого слегка теж солодкуватого відтінку, але солодовий такий.
Знаєте, досить цікаво було би спробувати опілля, саме взяти там корифей який та й скуштувати в розрізі, тому що воно мені здається як опілля, звичайне. Так. По цінам. По цінам, самі знаєте, оце найдешевше. двадцять три гривні десь, це середня, тридцять, там дві, ну і це там тридцять п'ять. Тобто цінова політика це так, звісно, дешевше набагато, а те плюс-мінус однакове. Ну, я там до копійок, думаю, немає сенсу казати, бо що ті вже копійки. Ну, час десь. Так, десь пиво. Пляшка пива зараз коштує в районі уже, ну, те, що більш-менш одного долара. Те, що таке чуть-чуть бюджетніше, вісімдесят-шістдесят центів, грубо говоря. Це як? Ну, щось мене взагалі, от жигулівське опілля взагалі ніяк не вразило. А я на нього покладав, напевно, найбільші е, сподівання. Е, так як до цього ми куштували все пиво, і <clears throat> воно було, ну, хоч більш-менш, е, звісно ж, в порівнянні з тими зразками, які були на огляді. А можете передивитися ті відео. Ну, а зараз, ну, якось взагалі не то щось. Ну, таке пустовате. Ну, звісно, не якась ригачка, але, ну, просто, напевно, були завищені очікування. А так, ну, звичайне пиво. Трошки солодове, хмелю у всіх трьох зразках я взагалі не, не, не відчув, щоби так. <clears throat> Ну, а так, звичайне пиво, більш солодове. Як кажуть, і хвалити ні за що, і ругати, в принципі, ні за що. Воно, ну, якесь ніяке. Ось. Та й саме, напевно, жигулівське. Треба пробу-, ну, скуштувати якісь крафтові штуки, коли зроблять майстри нормальне пиво. А, і, ну, віденське. Віденське все ж таки е, скуштувати. І тоді можна буде порівняти з цими зразками. Тому що зараз роблять просто світле якесь пиво, називають його жигулівське, там когось ностальджі, напевно, і цим беруть. А так, в принципі, звичайне пиво. А, згадав. А, в віденському повинен бути віденський солод, а, який трішечки, як я розумію, должен бути такий карамельний, щось таке.
Дивитися в составі хоч в складі хоч одного єсть. Солод, ячмінь, хміль. Щось таке написане про якийсь віденський солод. Солод ячмінний світлий, хміль, вода. Ну тут прям, прям німецьке, блядь, пиво. Вода, солод, хміль. Ось так. Склад вода, солод пивоварний ячмінний, ячмінь пивоварний, хміль. Дріжджі пивні. Ну тут хоч і дріжджі ще вказали. А тут ніде не вказано. А, і ще по алкоголю. Тут, е, тут ніхера не понятно. Зато вуглеводи чотири і вісім. чотири і один спирту. Тут у нас чотири і п'ять. І чотири і п'ять. Ось так. Получається чотири і один це найлегше. чотири і п'ять і чотири і п'ять. Так, я тут затулив всю картину. Ну, взагалі, я б сказав би, що в принципі можна брати це. Ні, перепутав. Ось це. Е, якщо воно з гарним цінником, то, в принципі, воно вам настрій не зіпсує. Якщо е, серйозно і так. <clears throat> Раз, два, три, хлопушка. П'ю. А якщо серйозно, а, я би брав ось це, тому що воно найдешевше двадцять три гривні і прям так нормально. А, дешевше, е, просто із-за того, що я не бачу, що ось це або ось це дуже сильно якісніше зроблено. А, так воно різне, можливо, комусь на колір і смак, але <clears throat> мені не одне не сподобалось. І я просто так от зайшов, подивився. двадцять три гривні. Ну, нормально, там Т тридцять вісім. Трошки є над чим замислитись. Дякую всім, поставте лайк, пост-, напишіть коментарі. Можливо, напишіть коментарі, і ми все ж таки розумний вибір. Напишіть розумний вибір або ер бе. О, а чо ер бе? ер ве. Розумний вибір. І візьмемо наступного разу бути пляшечку розумного вибору. На жаль, його немає. нуль третього. Так, не тому, що це якесь елітне пиво, а тому що я не хотів би брати аж цілий літр цього гівна, бо я його пити не буду, звісно, вилью.